Вітаю, Софія Лашків, викладачка університету Короля Данила. Я вже 5 років керую агенцією «Палатка», і протягом 5 років ми напрацювали дуже багато свіжих таких інноваційних матеріалів по маркетингу, по SMM, SEO просуванні та інших видах digital просування. Тому мені хотілося більше ділитися з цим з аудиторією, особливо з молоддю, тому що у нас є така певна криза кадрів, як і в будь-якій сфері зараз. І тому я тут не тільки для того, щоб викладати, ділитися знаннями, але й по секрету скажу, що шукати собі майбутніх співробітників, тому що вважаю, що цей університет дає класну базу і це вигідна співпраця. Всі мої студенти в групі ідеальні, як на мене. Вони дуже різні, але вони дуже старанно виконують всі мої завдання, уважно мене слухають. Це для мене було відкриттям, тому що я навчалася в інших умовах, коли було трішки інше ставлення. Але студенти в мене дуже уважні, і мені не просто цікаво для них розповідати, але мені цікаво їх слухати. І, власне, студент, якого цікаво слухати, для мене є прикладом ідеального студента. Мені хотілося б, щоб насамперед частіше оновлювалися матеріали та бази знань, тому що особливо в таких архаїчних державних університетах дуже прийнято вчитися по матеріалах, які були актуальні 20 років тому, 10 років тому. А цю базу потрібно оновлювати щороку, тим паче в такій сфері, як маркетинг, який викладаю я, в піар і реклама, тому що тут зміни відбуваються щотижня. І навіть те, що я просто дивилася якісь матеріали попередні, які в мене були там рік тому заготовані для курсу, ми викладали на курсах, а вони, на жаль, вже для цьогорічних студентів не були актуальні, і я мусила все змінювати. Тому насамперед хочу, щоб так і інші викладачі, і інші університети ставились до своїх матеріалів. А друге, це те, що хотілося б більш інтерактивне навчання, і навіть я вважаю, що поки що в моїй невеликій викладацькій діяльності це проблема, тому що хочеться більше переживати спільного практичного досвіду зі своїми студентами, аніж просто сидіти за партами і слухати. Хобі в мене багато. Насамперед, це подорожі і ходити в гори, тому що я мешкаю в горах і не збираюся звідти переїжджати. Також в мене є хобі з чоловіком, ми маємо хаб крафтових продуктів «Тата Торба», і ми колекціонуємо такі круті речі, як, наприклад, шишки в шоколаді, це десерт, Так само мармелад з різних видів ягід карпатських, і ми це придумовуємо, як упакувати, ми це знайомимося з цими продуктами в крафтярів і, відповідно, все це публікуємо в себе на такому сайті, хабі, де можна це все придбати на правах реклами. Але це насправді не так прибутково, як більш пізнавально, і це приносить нам задоволення, як би сказати, прикрашає наше дозвілля. Також в мене є собака, Гільза, і тому в мене з нею хобі стало дуже багато. Навіть звичайний похід в зоомагазин – це для мене вау, класна пригода. Ніколи не могла б подумати, що покупка корму може бути такою приємною. Напевно, тим, ким я і є, окрім викладацтва, це я б так само хотіла створити свій бізнес в будь-яких, напевно, умовах, незалежно від того, які б мої там уподобання були. Але, звичайно, що я б створила діджитал-агенцію, як це і є зараз. Найщасливіший мій момент – це народження сина. Це було для мене безмежне щастя, тому що це початок чогось нового, початок життя. І для мене щастя – це коли в тебе є внутрішній спокій, коли ти розумієш своє призначення і коли в тебе немає питань до вічності і буття як таких екзистенційних, ти просто вдячний за те, що ти існуєш, і тобі спокійно там, де ти є. А їх було досить багато, тому що ми мешкали в гуртожитку такому специфічному, це було 12 поверхів, і ми жили без ліфту. Тому там кожен підйом був унікальним, як підкорення вершини. Я пам'ятаю, що після одного з днів студента, а як ви знаєте, вони завершуються зазвичай дуже рано і дуже феєрично, я пам'ятаю, що мене викликали відповідати на парі, і я була в дуже затуманеному просто стані. І там було питання про те, яка компанія створювала перші танки під час Першої світової війни. І я не могла прочитати назви і сказала «Ренаулт», а це було «Рено», тому що <laughs> просто мій мозок уже не переварював жодної інформації. Але це, напевно, я не знаю, чи ви це не виріжете, <laughs> тому що це така життєва ситуація. Я думаю, всіх студентів світу найбільш яскраві спогади з Днем студента пов'язані. Багато людей мене надихає, і я можу назвати, і там, наприклад, з царини музики. Це Гордій Старух, який грає на колісній лірі, і мене надихає його музика. Наприклад, так само з музичних гуртів це Даха Браха. З фільмів я дуже люблю Форест Гамп, він дуже життєстверний. Люблю Гранд Готель Будапешт, рекомендую всім студентам через якісну візуальну складову, аби вони розробляли свою надивленість. Релігія мене моя надихає, звісно.
І насамперед моя сім'я, мої гори, тому що я без них не можу. Коли я 4 дні за кордоном, я вже хочу додому їсти картоплю і дивитися через своє вікно. <laughs> Звісно, що найперше це Біблія, тому що це основа мого світогляду, який я свідомо обрала. Друге, це я дуже люблю художню літературу. Ні, я не люблю насправді художню літературу, <laughs> але з художньої літератури мені дуже подобається Дафна Дюмор'є Ребекка. Рекомендую всім прочитати навіть з точки зору того, як стилістично викладена ця книжка. Там дуже цікаве завершення неочікуване. А також я люблю літературу, яка мене заспокоює. Наприклад, це книга «Стоїцизм». А також називається книга «Екзистенціалізм». Я не пам'ятаю авторів, але якщо ви напишете, то знайдете. Звісно, фобій в мене дуже багато. В мене є якісь певні незакриті питання взагалі мого світогляду, і я боюсь в них поринати, тому що це морально дуже важко. А щодо таких фобій, там, павуків, звірів, птахів в мене немає. Нічого не боюсь. Напевно, окрім того, щоб... Боюсь тільки, щоб не прийшли вороги на цю землю. Буде найбільшою моєю трагедією. Я думаю, що успіх того, ким я стала зараз, звичайно, для мене успіх, для всіх він відносний, закладався якраз в студентські роки. Тому що я не мала ні таланту жодного, ні хобі виражених, ні вподобань. І я вирішила, що моя стратегія буде наступна. Її рекомендую всім студентам. Тикатись собою всюди, куди ви тільки можете. Пробувати себе в будь-яких професіях. Ходити на різні волонтерські заходи, відвідувати різні громадські організації, іти і пробувати себе максимально всюди, не соромитись того, що ти день тут, день там, але тільки таким чином, наприклад, я знайшла себе. І я знайшла на цьому шляху пошуків, а знайшла дуже багато людей, які супроводжують мене зараз, і без яких я б не змогла створити того, чого я створила сьогодні. Тому я рекомендую не соромитись і ходити, не закриватися, а максимально ходити всюди, куди ви можете. І що найбільше, назбирувати собі зараз в своєму оточенні юнацькому людей, на яких ви дивитесь і ви хочете бути схожими, щоб вони могли дати вам поради, могли спрямувати вас туди, де вам буде добре.